Традиція обливати один одного у понеділок після Великодня збереглася у нас ще з давніх язичницьких часів. Тоді святкування Пасхи символізувало прихід весни та відродження природи. Воду та вогонь давні слов'яни наділяли магічними та чудодійними властивостями. Тож обливання водою на пасхальні свята вважалося символом очищення людини від поганої негативної енергії та бруду, відродження нової та чистої людини.
Обливний понеділок. Ну, сама беру в тому участь. І позитивно.
Ну, певно, коли були дітьми, то дотримувались, тепер вже не обливаємось.
Я думаю, що не потрібно, щоб з мене аж капало. Це межа.
Добре, свяченою водичкою в церкві добре покропитися навіть. Навіть добре свячений, щоб священик покропив.
Коли ще був в дитинстві, ще бавилися, як то кажуть. <clears throat> Ну, зараз вже не виходить, робота, сім'я. Але взагалі-то свято підтримую.
Звичай обливатися є не тільки в нашій, а й в інших країнах. В Польщі це відбувається, як і в нас. У Боснії купаються у джерельній воді. В Німеччині вважають, що дуже добре облити когось чи себе водою, набраною о 12-й годині ночі. У Великодню суботу серби обливають свої будинки. Вони вірять, що таким чином виганяють злих духів.
Традиція обливатися водою в пасхальний понеділок не церковна, але через те, що поливають один одного саме у великодні свята, ритуалу почали надавати релігійного значення. Дуже важливо, кажуть священнослужителі, обливанням не нашкодити.
Обливання водою – це не є ніяке богословське значення. Це є звичай, традиція, яка походить ще від поганських часів. Але воно так оцерковнилося. Ну, як поливати, треба теж вважати, щоб не завдати людям якоїсь неприємності. Якщо холодно, щоб люди часом не простудились, не захворіли.
Незважаючи на те, що церква не підтримує традиції обливання, духовенство категорично її не заперечує, каже архієпископ. Тому поливати водою в пасхальний понеділок можна. Головне – робити це з благородними намірами.